Узагальнення теми моделювання. Людську діяльність, спрямовану на вивчення властивостей об'єктів навколишнього світу та їх зв'язків з іншими об'єктами, називають дослідженням. Досліджувати об'єкти можна різними методами. Для дослідження часто використовують спостереження та вимірювання. Суспільну думку дізнаються усним опитуванням та анкетуванням. Для проведення історичних досліджень опрацьовують рукописи та інші письмові джерела, аналізують історичні об'єкти, посуд, зброю, прикраси тощо. Учні також проводять навчальні дослідження на різних уроках, спостерігають, як впливає світло на швидкість росту рослин, вимірюють відстані на картах, щоб оцінити тривалість подорожей, аналізують, як впливає людина у своїй господарській діяльності на природу Землі тощо. Не завжди можна або доцільно досліджувати самі об'єкти безпосередньо. Наприклад, неможливо виміряти безпосередньо розміру та масу місяця для вивчення його впливу на морські припливи та відпливи. Недоцільно починати будувати міст через річку, не визначивши попередньо, які матеріали та яка конструкція забезпечать йому необхідну міцність. У таких випадках досліджують не самі об'єкти, а спеціально створені моделі цих об'єктів. Модель об'єкта – це новий об'єкт, який має властивості дослідженого об'єкта, суттєві для даного дослідження. Моделі можна класифікувати за галузями знань, у яких вони використовуються, наприклад, фізичні, біологічні, економічні, географічні, за способом подання – матеріальні та інформаційні, та за значеннями інших властивостей. Матеріальна модель – це модель об'єкта, подана у вигляді його предметної копії. Іграшка, опудало тварин, манекени, глобус, макет водяного млина, модель сонячної системи – все це приклади матеріальних моделей. Інформаційна модель – це модель об'єкта, що є сукупністю даних про об'єкт, його властивості та зв'язки з іншими об'єктами, та створена з використанням різних способів подання даних. Наприклад, карта земної кулі, портрет людини, опис дощу, фотографія блискавки, звукозапис пташиного співу – це приклади інформаційних моделей. Інформаційні моделі, у свою чергу, поділяють за формою подання на словесні, усні та письмові описи, графічні, рисунки, креслення, піктограми, карти, малюнки до задач з математики тощо, структурні, таблиці, графіки, діаграми, схеми, блок-схеми алгоритмів тощо, математичні формули, рівняння, нерівності тощо, спеціальні хімічні формули, нотні записи, записи шахових партій тощо та інші. Інформаційні моделі можуть бути створені з використанням різних засобів – редакторів презентацій, текстових процесорів, графічних редакторів та іншого. Комп'ютерна модель – це інформаційна модель об'єкта, яку створюють і досліджують з використанням комп'ютера. Для створення інформаційної моделі об'єкта потрібно виконати такий алгоритм: визначити мету створення моделі, виділити суттєві для дослідження властивості об'єкта, вибрати вид моделі, вибрати засіб створення моделі та створити модель. Математична модель – це інформаційна модель, у якій залежності між властивостями об'єкта та його зв'язки з іншими об'єктами описуються математичними співвідношеннями, формулами, рівняннями, нерівностями тощо. Наприклад, математичною моделлю для дослідження руху автомобіля є формула S дорівнює V помножити на T, яка призначена для визначення довжини пройденого шляху S залежно від швидкості автомобіля V і часу його руху T. Математичну модель створюють у випадках, коли дослідження потребує певних розрахунків, порівняння, аналізу числових даних. Мета створення математичної моделі – проаналізувати значення певної властивості об'єкта, які можна отримати шляхом обчислення, розв'язування рівнянь, нерівностей тощо. Гіпотеза – це здогад, твердження, яке тимчасово вважається істинним, поки не буде доведена або спростована його істинність. Висунення гіпотези є одним з етапів дослідження. Перш ніж висунути гіпотезу, потрібно провести початкові спостереження, зібрати дані, на основі яких можна висловити припущення. Наприклад, спостерігаючи за птахами, учні та учениці помітили, що в перший день до годівнички прилетіло дві пташки, на другий день – 4, на третій день – 6. Було висунуто гіпотезу, що кожного дня кількість птахів біля годівнички збільшуватиметься на 2 відносно попереднього дня. Подальші спостереження можуть підтвердити або спростувати цю гіпотезу. Якщо хоча б раз закономірність буде порушена, то це означатиме спростування гіпотези. Висловлену під час дослідження гіпотезу потрібно підтвердити або спростувати, використовуючи різні методи, у тому числі створюючи та досліджуючи моделі об'єктів. Наприклад, досліджуючи конструкції різних будівель, можна висловити гіпотезу, що для побудови піраміди знадобиться менше будівельних матеріалів, ніж для будинку тієї самої висоти, але у формі прямокутного паралелепіпеда. Для перевірки гіпотези можна побудувати моделі будівель з деталей конструктора Лего, порахувати витрачені деталі та зробити відповідні висновки.
Для проведення дослідження з використанням моделі потрібно виконати такий алгоритм: визначити мету дослідження, сформулювати гіпотезу, побудувати модель, дослідити модель, опрацювати результати і на останньому кроці зробити висновки. Деякі дослідження передбачають вивчення об'єкта в певних умовах, що можуть багаторазово відтворюватись або потребують створення штучних умов, які наближені до реальних. У таких випадках говорять про проведення експерименту. Експеримент – це метод дослідження, у ході якого об'єкт вивчається в доцільно вибраних або штучно створених умовах для накопичення даних, на основі яких можна зробити висновки. Експерименти можуть бути природними та штучними, лабораторними. У ході природного експерименту дослідник або дослідниця спостерігає за об'єктом у природних умовах його існування, як в експерименті Ван Гельмонта з вербовою лозою. Він вирощував гілки верби в бочці з землею, яку регулярно поливав дощовою водою. За 5 років маса гілки збільшилась у 40 разів, а маса ґрунту в бочці майже не змінилася. На основі даних, які зібрав учений, він зробив висновок, що саме вода є основою для живлення рослин. Для проведення штучних експериментів потрібні спеціальні умови та обладнання. Наприклад, англійський науковець Роберт Гук, досліджуючи будову рослин, проводив штучні експерименти, використовуючи вдосконалений ним мікроскоп. Для проведення експериментів також широко використовують і моделі, у тому числі комп'ютерні. Наприклад, комп'ютерну модель для штучних експериментів можна створити в середовищі Scratch 3 або в іншому середовищі розробки проєктів. Існують також віртуальні лабораторії для проведення експериментів, наприклад, на інтернет-ресурсах GoLab, The Physics Aviary, PhET Interactive Simulations та інші. Оцініть свої знання та вміння. Я розумію, що таке модель і з якою метою створюють моделі. Я розпізнаю та вмію визначати види моделей за способом подання. Я знаю алгоритм створення інформаційної моделі. Я вмію вибирати засоби для створення інформаційних моделей. Я знаю, що таке математична модель та алгоритм її створення. Я розумію, що таке гіпотеза та вмію її формулювати. Я розумію, як можна використовувати моделі для перевірки гіпотези. Я розумію потребу в доборі даних для перевірки гіпотези. Я знаю, що таке експеримент та послідовність його проведення. Я вмію проводити експерименти з використанням наявних моделей. Я розумію, як проводиться комп'ютерний експеримент. Повторіть той матеріал, який ви знаєте недостатньо. Дякую за увагу. Слава Україні!